А це вже починають надходити перші фотографії того, як знаходять дрони на території Польщі. Ось так виглядає безпілотник Гербера десь на території Польщі. Порядковий номер 3142 свідчить про те, що лише ось таких імітаційних дронів РФ виготовила понад 30 тисяч. Нагадаю, що один з російських дронів влучив у житловий будинок на сході Польщі. Пошкоджено дах, припарковане авто на території. Polsat News про це повідомило. Як ми з вами бачимо, новий масований удар здійснила Російська Федерація по Україні, атакувала ракетами, шахедами. І цього разу вибухи чули не лише в Києві, Львові, Житомирі, Вінниці, Луцьку, а і ще і в Польщі. Росія дронами кількома десятками атакувала країну НАТО. Мапа руху ракет. Ось бачимо зараз під час комбінованої атаки ворога. Бив він ракетами Х-101, Х-59, «Калібр», шахедами. Основна ціль була цього разу повітряних цілей Житомир, Вінниця, Калуш, Львів. Основна ціль ударних дронів – Польща, Луцьк, Львів, Вінниця, Донеччина, Одещина. Ось так ворог запускав по такій траєкторії свої криваві повітряні цілі.